Ефір «Галичини» триває. До студії завітав художник та мистецтвознавець Анатолій Звягільський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Нагадую, телефон ефіру п'ятдесят п'ять двадцять один двадцять. Телефонуйте із запитаннями. Пане Анатолію, хочу розпочати із вагомої події. Наприкінці липня у Дрездені відбудеться міжнародне бієнале. Братимуть участь близько тридцяти країн, з-поміж них сімнадцять молодих художників з України. Знаю, що будуть митці з Івано-Франківська, що повезуть, і загалом такого роду вперше відбувається, і наші митці вперше поїдуть. То як готувалися, як обирали, що, що представлятимуть?
Доброго вечора. Ну, якось так склалося, що ми вже декілька років товаришуємося з художниками з Дрездена і обмінювалися до цього часу якимись невеличкими мистецькими проектами. А цього року, так справді, Україна вперше братиме участь у міжнародній бієнале Остралі, яке відбудеться, відкриється в Дрездені двадцять восьмого липня. І до участі у виставці відібрано роботи сімнадцяти українських художників. Серед них є із Івано-Франківська художники, але не тільки молоді, є і ну, такого середнього віку люди. Це виставка сучасного мистецтва, там будуть представлені різноманітні форми, різноманітні жанри, і живопис, і відео, і перформанс, і електронні медіа. Ну, зрештою, треба буде побачити, коли вона сама вже відкриється. І я думаю, самі художники, які там побувають, поділяться пізніше своїми враженнями про цю виставку.
А загалом це можна розцінювати як прорив, бо тому що не, не так часто кудись їздять, і як це все відбулося?
Ні, насправді їздять, ну, достатньо часто, але рівень виставок не завжди. А про мистецтво, ну, говорити про прорив, я не знаю, це хіба що коли мову ведуть про якісь ринкові речі, які зачіпають мистецтво, коли там з'являються великі суми грошей, за які щось купується чи продається, тоді це з приводу українського мистецтва можна говорити як про прорив. Бо поки що воно не має якоїсь такої ваги в світовому контексті, і нам поки що доводиться, ну, ну, не знаю, бути на таких задніх ролях, але я думаю, що ці речі достатньо швидко можуть мінятися.
А загалом розкажіть, хто поїде з Івано-Франківська, які роботи представлятимуть?
Я зараз так всіх, може, не пригадаю, тут треба було якийсь список підготувати. Зрештою, частина людей, от ті, хто будуть їхати, були представлені на цій виставці, яка десь нещодавно закінчилася в селищі Татарів. Там є виставковий простір, достатньо сучасний, модний. І на початку цього року я робив там виставку івано-франківських художників. Ну і навіть Івано-Франківщини. Там були і з Надвірної, і з Галичі художники. От якщо так листати, дивитися, то в Дрездені будуть Сайн Хердокс, дует Таня Щеглова, яка родом з Франківська, а живуть вони так поміж Києвом, Луцьком, Ки... за кордоном. Дуже багато знімають для іноземних модних журналів, часто попадають на обкладинки цих журналів мод, мають уже видані альбоми своїми фотографіями. Ну, це молоді, але вже успішні автори, які от заслужили увагу іноземної і преси, і критики, і, я думаю, можна гордитися такими авторами. Віджей-група «Куб» теж представлятиме дуже такі незвичні мистецькі форми, як віджеїнг, мапінг, відеоарт. Їх найближчим часом одну з їхніх робіт можна буде побачити під час фестивалю Ковальського десь на початку травня в Івано-Франківську. Вони навмисно готують зараз одну з таких програм, десь на дві години будуть показувати своє бачення, як людина оволодіває цим мистецтвом ковальства через форми відео.
А де саме, власне, проходитиме та виставка в Дрездені?
А в них є колишні, я не знаю, це такі якби склади, де колись розвантажували з порта худобу і, ну, такі величезні стайні, там, там якісь цехи, де, де, мабуть, що забивали цю худобу. Ну, це, це вже дуже давні часи було, не знаю, років двадцять-тридцять тому, коли це все відбувалося, бо зараз там воно, ну, все більш-менш чисто, акуратно переставлено різними стендами. Ну, от вони в них в нормі речей використовувати колишні якісь такі індустріальні або господарські приміщення, власне, в цілях для підтримки мистецтва. Ці зали, вони величезні і вони не мають, вони не обігріваються взимку, і вони взимку стоять порожніми. Але от влітку, коли там комфортна температура, то от там демонструються різні мистецькі виставки.
А що заважає нам в Україні робити щось подібне?
Ну, не вистачає, мабуть, що розуміння, перш за все, з боку влади країни, бо у нас така річ, як сучасне мистецтво, до цього часу залишається, так би мовити, нелегалізованим. У нас немає ні державних галерей сучасного мистецтва, ні музеїв сучасного мистецтва.
От, власне, одна з таких ініціатив наших, щоб це якось легалізувати, це було свого часу, там три роки тому, створення муніципального центру сучасного мистецтва, який от зараз ніби існує до цього часу в нашому місті. Це поки що єдиний муніципальний центр, єдиний муніципальний заклад, який от з такою назвою, який опікується сучасним мистецтвом. Бо ні художні музеї, ні інші інституції якось до цього ставляться. Ну, там вважається, що їхнє завдання зберігати, охороняти ті фонди, які там колись були створені, ну, старих робіт, старих майстрів, а те, що зараз є, це якби не їхнє завдання, не їхній біль. І тому поки немає розуміння на рівні державному, то самотужки там або на приватних ініціативах, там, як деякі заможних людей це роблять, то воно буде таким достатньо локальним. І це теж буде однією проблемою для всіх, не для більшості, а для всіх художників, які живуть в Україні, бо поки немає розуміння з боку тієї країни, то відповідно в інших країнах вони, ну, так до них будуть ставитись, як собі для конкурентів чи як для сторонніх людей.
Ви говорите про наш муніципальний центр сучасного мистецтва. Анонсуйте, ймовірно, щось там буде найближчим часом. Що цікавого, не можете сказати.
Я не знаю, бо я не слідкую за його діяльністю, а побачити якусь інформацію мені щось не вдається, я не бачу афіш.
А запрошували якось долучатися, виставляти свої роботи?
Поки що ні.
Я знаю, що зараз активно готуються до фестивалю Порто-Франко, якось долучаться митці.
Так, зараз, власне, я тако дуже інтенсивно займаємося, бо дуже мало часу, якось взялися організатори, ну, достатньо пізно, достатньо короткі терміни. І нещодавно я повернувся з Дрездена, де вів переговори з німецькими, голландськими художниками, і роботи яких можна буде побачити на Порто-Франко. Це буде однією з частин візуальної програми, яку я готуватиму. Також я зараз веду переговори з українськими художниками, фотографами, які мешкають за кордоном, Сергій Братков, який живе в Москві, який вже, в принципі, погодився надати свої роботи для цієї виставки, для Порто-Франко, і з, так, з Борисом Михайловим, який цього року представляє Україну на Венеційській бієнале, а хоча останніх років двадцять він мешкає в Німеччині, але це цікаві такі фотографи, родом із Харкова. От вони собі своє місце знайшли десь за кордоном, а не в нашій країні. І я думаю, що буде цікаво побачити, чим вони живуть, який у них там теперішній світогляд, коли вони живуть в інших країнах, і чи щось змінилося. Вони були і свого часу, коли мешкали в Україні, достатньо успішними і відомими. Сергій Братков І Сергій Солонський, це, це от таке в них було тріо разом з Борисом Михайловим, група швидкого реагування. Також Солонський і Братков в дев'яносто сьомому році були учасниками міжнародної бієнале «Імпреза», останньої з тих виставок бієнале, які проходили в Івано-Франківську. І зрештою, власне, оця виставка, з неї починається, мабуть, що історія івано-франківського сучасного мистецтва, коли молоді люди в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років проводили, ну, мали, втілили таку амбітну мрію, проводили в Івано-Франківську міжнародну величезну виставку, де брали участь до сорока країн з цілого світу, від Японії, Австралії, Аргентини. І тут в художньому музеї зберігається, ну, така достатньо цікава колекція графіки іноземної, яка була подарована учасниками цієї виставки. І, на жаль, до неї так якби немає доступу загалу, вона десь там лежить в фондах, ніхто нею, ну, так не переймається, десь час від часу не демонструє те, що, я думаю, було достатньо би цікаво прецедентом, ну, щоб щось побачити, те, що колись тут відбувалося. І, власне, завдяки імпрезі от поступово в місті сформувалося от якесь таке творче, ну, якесь коло людей, письменників, художників, музикантів. З часом письменники придумали, ну, чи розкрутили цю назву так званий Станіславський феномен, створили певну таку міфологію навколо цього. І, зрештою, це стало таким, ну, не знаю, таким фірмовим лейблом цього івано-франківського постмодерну. І зараз імена Андруховича, Іздрика, Прохаська, Єшкілєва – це, ну, я не знаю, чуть би вже не, не в шкільній програмі імена письменників, яких, я думаю, знає будь-хто, хто хоч трошки цікавиться літературою. І так само коло художників, які тоді були дотичні цього всього, Ігор Панчишин, Мирослав Яремак, той же Іздрик був учасником багатьох виставок. Зрештою, він і от тут, я його роботи виставляю на цій виставці. І якось вдалося нам таким цим привернути увагу до нашого міста. І я думаю, не дарма воно останніми роками часто згадується в різноманітних рейтингах, бо, зрештою, власне мистецтво, яке створює культурне середовище навколо себе, часом впливає навіть на розвиток і економічний, і на інші такі аспекти, які привертають увагу, ну, до громадського життя. І я думаю, що те, що Франківськ попадає в якісь різноманітні економічні чи інші рейтинги, це певна заслуга тієї мистецької виставки і того середовища, ну, яке тут народилося, яке створило і не тільки міф, а багато матеріальних речей, які там називаються зараз Станіславським феноменом.
А якщо так конкретно говорити, що зможуть побачити франківці на фестивалі Порто-Франко?
Я спробую перетворити один з, одне з приміщень, це колишній хірургічний корпус госпіталю військового, бо палац Потоцьких як палац там був недовго. Після австрійської, під час австрійської окупації він був перетворений вже тоді в військовий госпіталь, потім так само за радянської влади там знаходився. Ну, зрештою, від палацу там мало що залишилося, як від такого. Один з цих корпусів, ми граємося з цими термінами, що Франківськ – це порт, що от у нас тут поруч є гори, десь тут поруч так само є море, не всі його можуть там чи побачити, чи відчути. І це буде він якось в такій якійсь певній формі нагадувати корабель з різними трюмами, кімнатами, де будуть розташовуватися різноманітні мистецькі артефакти, і спробувати створити атмосферу от чогось того, чого в місті немає. То, що ми кажемо, хочемо собі сюди привнести море трошки. І навіть якщо от вдасться виставити роботи Бориса Михайлова, кажу, який буде паралельно демонструватися, ну, інші його роботи будуть в Венеції, це, можливо, теж принесе якийсь вітер з того боку. Венеція розташовується на березі моря, і це теж, може, якийсь буде своєрідний зв'язок. Хочемо привести в місто морський контейнер і
Це вже цікаво.
<laughs> теж як один такий елемент чогось морського з одного боку, а з іншого боку таку символічну річ, за допомогою якої відбуваються торгівельні обміни. І ці мистецькі обміни, коли ми тут можемо бачити роботи іноземних авторів поруч з роботами українських авторів, ну, це буде не на рівні торговому, але це теж якийсь такий своєрідний обмін естетиками, світоглядами. І співставлення цих всіх речей, я думаю, будуть актуальними, ну, для жителів нашого міста, для гостей. Я думаю, що сам фестиваль має вийти знову ж таки феєричний, як і минулого року, і на нього прийдуть багато гостей з інших міст на те, щоб подивитися, послухати музику, послухати літературу, подивитися документальне кіно. Там буде хороша насичена програма документальних фільмів. І там багато цікавинок протягом тих чотирьох-п'яти днів, коли він буде відбуватися.
Місто відзначатиме триста п'ятдесят п'яту річницю. На вашу думку, в якому напрямку потрібно далі рухатися?
Ну от, власне, я думаю, що в місті дуже мало, якщо говорити про місто, дуже мало уваги приділяється культурі. Вона десь так знаходиться на затвірках, причому от лежать такі, ну, речі, які просто треба, ну, там, не до них звертатися.
Багато зараз молоді покидають місто, виїжджають тої талановитої молоді, які би мали бути продовжувачами якоїсь тої певної справи, десь там розпочати, розпочати якимось раніше. Їм тут тісно, затхло і нецікаво. В місті, ну, я нещодавно був на музейній конференції в місті обласній, і там таку цифру цікаво почув, що з двадцяти п'яти музеїв області, які фінансуються державою, які утримуються державою, один з музеїв заробляє дві третіх коштів, ну, на квитках. От з півтора мільйону минулого року зароблених грошей один з музеїв заробив мільйон. Всі двадцять чотири інших музеїв заробили тих п'ятсот тисяч. І цей музей знаходиться не в Івано-Франківську, він знаходиться в Коломиї. І це якось для мене, ну це теж якийсь показник того, як у нас там ставлення до, до таких речей. Ми говоримо про туристичну привабливість дуже часто, дуже багато, але Франківськ надалі залишається, як колись е, Олена Кульчицька назвала, перелазом до Карпат. Тут пересідають з поїзда на маршрутку, їдуть кудись в гори і навіть не знають, чи часто хтось знаходить час чи бажання піти собі навіть кави випити, а вже навіть не думаючи про те, щоб провести день другий, бо нема тут на що дивитися, нема чому присвятити свій час. Хоча от останніми роками цікаво працює театр, і кажуть, шкода, що ця галузь культури, вона не є такою витратною. Там тільки треба вміти виставити якісь правильно пріоритети, і від неї, ну, на Заході, в цих розвинутих країнах це вже перетворено в таку певну креативну індустрію. Там уже не просто продукуються там продукти, які мистецькі, а продукуються продукти, які тому супутні, сувенірна продукція і все інше, і все інше. Шоу навколо цього створюється. І це, ну, достатньо вагомий внесок в економіку там, регіону, міста, області, країни і потім популяризація. Бо насправді ці всі речі дуже своєрідні. І так, є в нас хороші надбання з народних, з чогось народного, такого з фольклору, але не тільки цим ми живемо. І тим більше дуже часто ми його не шануємо, воно призабувається, воно стирається, ті майстри десь там не передаються комусь іншому, і, і це пропадає потрошки, і ринок там заповнюють вироби з Китаю, бо вже наші майстри <laughs> або втратили ці навики, як це робити, або їм це економічно невигідно, і це сумно.
Ви вже кількома словами розказали про виставку у Татарові. Розкажіть, що це була за виставка, хто брав участь, яка мета?
Ну, в кінці минулого року там в цьому відпочинковому комплексі відбувалася міжнародна конференція, ціллю якої було представити гостям з-за кордону. Були директори і куратори музеїв з Будапешта, з Кьольна, з Варшави, працівники культурних інституцій, які займаються візуальним мистецтвом, розповісти їм. Вони, виявляється, взагалі не знають, ну, не те, що там про наше мистецтво, а часто, ну, навіть люди культури, для них Україна – це щось таке, чистий аркуш, так, цих декілька штампованих наборів, там футболіст Шевченко, Чорнобиль і так далі, брати Кличко, можливо, і, і все.
Невідомо.
Не знаю, от зараз, можливо, ще Євробачення додасться. І, а на карті Європи країна як такої не існує, тому що от, були представники, що цікаво, і Міністерства закордонних справ, і з Міністерства культури, які теж активно брали участь в цих переговорах. І вийшла достатньо така цікава конференція. Було почуто багато хороших думок і зауважень від іноземців, їхні пропозиції. І, наскільки я розумію, досягнуто домовленостей. Зараз в червні буде виставка така велика на весь палац мистецтв у Львові, де буде представлено, власне, це сучасне мистецтво вже як результат цієї конференції, на яку знов приїдуть уже подивитися на, на, власне, на твори е, представники європейських культурних інституцій. І я зробив зауваження, що а, ця конференція супроводжувалась такою невеличкою цією виставкою, там, ну, невелика, бо там приміщення такі. Чому на цій виставці нікого немає з цього регіону, там, з Івано-Франківська? Ну, мені сказали, якщо ти вважаєш, що у вас настільки це все хороше, якщо у вас настільки це все якісно, будь ласка, роби. І досягли ми різних технічних домовленостей, проговорили логістику, і в результаті була зроблена ця виставка, де я показав, власне, що є цікавого тут в цьому регіоні. І, я не знаю, одним з цим, там, заслуг чи ще щось, декілька з художників, от вони попадуть так само на цю львівську виставку, яку готують київські куратори, і, можливо, так само з часом попадуть і кудись в іноземні музеї чи колекції.
А чому таке відношення? Недостатньо себе презентуєте, нема можливості це робити. Чому так?
Ну, а де у нас місце? У нас немає можливості де це показати. У нас немає ні галерей, ні виставкових залів обладнаних, і навіть при цьому теперішньому, який вже декілька років бум будівництва існує, ну, я дивуюся, чому ніхто з бізнесменів теж не спробує себе в цій темі, там, бо Торгування мистецтвом, бізнес в мистецтві – це достатньо, ну, це найбільше, мабуть, спекулятивна річ, тут ніякої логіки неможливо собі піймати і зрозуміти, чому в одного такі ціни, а інше щось схоже там зовсім не продається, не звертає увагу. Ще декілька останніх років київські дилери, київські галеристи більш-менш успішно, ну, часто інформацію можна почути, представляють українських художників на ярмарках, на аукціонах і продають за продаються практично щороку. У нас є з десяток другий проданих робіт. Це офіційні дані, де з каталогами, де зі всіма цими супровідними паперами, з домовленостями. І, зрештою, і на цьому можна заробляти. Це теж прибуткова справа. Єдине так, що вона потребує, ну, або розуміння, або знання певних навичок. Але щоб цим займатися, ну, треба щось розпочинати.
А власне, оця поїздка до Німеччини ким буде профінансована наших митців?
Ну, частково фінансується самим бієнале Острали, частково фінансується там культурний фонд «Культурактив» дрезденський є, і ще будуть спонсори з нашого боку, які, ну, профінансують якусь логістику.
А ви не пробували йти на контакт, співпрацю, власне, з міською владою щодо виділення приміщень, щодо виставляння робіт в комунальному виставковому залі?
Ну, пробували, але поки що і, і не тільки з теперішньою, і з попередніми, але частіше всього можна почути відповідь таку, що ми цього не розуміємо. Ми не розуміємо, чим ви займаєтесь, що це таке. І, ну, не тільки контакти, а намагаємося запрошувати на всі, на різноманітні ці заходи, які ми проводимо, бо щоб це розуміти, ну, треба так приходити, спілкуватися, і тим більше, ну, є ця можливість, є ця нагода.
Треба побачити.
Я, ну, я не знаю, там з приводу навіть такого мистецтва, я дуже рідко зустрічаю якихось людей провладних, щоб вони там у вихідний свій день, ну так от справді сходили в театр, там не на відкриття, не на параду, там, чи, чи на виставку прийшли, не на саме, де там священники відкривають, освячують, а просто прийшли собі там десь самі, чи сім'єю, чи, чи з друзями, щоб в нас немає от в місті якихось от таких традицій. Вони не вироблені, але все це відбувається, це все стається. І ми, власне, живемо в такий хороший, цікавий час, в який ми маємо можливість творити цю історію, про яку там з часом будуть, можливо, переповідати щось, казати, що о, це, це відбулося якраз в ті роки.
Бо в таких містах, наприклад, як в Львові, як в Одесі, колекціювання це, ну, тягнеться воно, ну, не знаю, там століття, може, в багатьох приватних помешканнях можна побачити різноманітні там картини, офорти, графіку, ще щось, ще щось. Це норма речей. І, але воно тягнеться, передається спадково від, там, від батьків до дітей. Якщо це знаходилося щось таке в батьківській хаті, то хтось собі на тому росте, потім купує в своїх друзів, своїх знайомих якісь подібні, бо є традиція ця. Франківськ поки що він, ну, не має цього всього.
Вже зовсім скоро, у травні, також відбудеться мистецька подія у Венеції. Наш, наш місцевий художник Ростислав Котерлін також поїде туди взяти участь, повезе свої роботи.
Так, там венеційські бієнале супроводжуються низкою різних паралельних програм, і голландська фундація ДАФ проводить уже декілька років підряд таку виставку «Персональні структури», де виставляє художників. Ну, Венеційське бієнале специфічно тим, що там виставляються країни. Країна сама е, кореспондує, відправляє там художника якого, чи художників, яких вона вважає за потрібне. Це інколи можуть бути навіть не громадяни тієї країни. Ну, там от в них такі специфічні умови. А ці організатори паралельно влаштовують виставки <clears throat> просто мистецтва, які відповідають на, на ту концепцію кураторську, яку пропонують. От цього року в команду цих, то достатньо величезна виставка, вона в престижному палаці на Гранд-каналі проходитиме. І від України, бо я там в списку не бачу більше нікого, буде Івано-Франківець, робота Івано-Франківця Ростислава Котерліна.
Пане Анатолію, я вам дякую за цікаву розмову. Чекаємо на відкриття Порто-Франко. Обіцяємо прийти, побачити все на власні очі.
Добре, запрошую всіх.
Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.